Діти всі в зоні ризику, але це залежить. Найважливіше, що ми можемо зробити в небезпечний період для дитини, це бути з нею поряд. Підліток, він насправді потребує підтримки. Ми маємо проживати життя, яке важливе для дитини. Ну, живемо в тривожний час, я думаю, це нікого не здивуєш таким твердженням. Чи впливає це на психіку? Звичайно, на дитячу впливає дуже, діти взагалі чутливі. Але ми мусимо розуміти, що на відчуття дітей дуже впливає поведінка дорослих. Тобто дорослий може задати тон, і навіть коли ти ховаєшся в укриття, це може бути насправді організовано, структуровано і спокійно. От, тому треба про це пам'ятати залежно від вікової категорії. Маленькі діти, особливо дошкільнята, дуже орієнтовані на емоційний стан батьків. Тобто тоді, коли, наприклад, ми як дорослі орієнтовані на те, що відбувається в світі, ми мусимо там, не знаю, будувати якусь перспективу, розуміти, чи є в нас майбутнє, де заробити грошей, як вберегти своїх дітей, то діти, вони орієнтовані на стан дорослих. Тобто ми є їхнім захистом, і якщо дорослий спокійний і уважний до дитини, дитина буде спокійна, навіть якщо довкола відбуваються страшні речі. Тобто про це треба пам'ятати, та це відповідальність додаткова, але це і добре, бо дитина, вона наче перебуває у такому буфері. І е, дорослі, близькі, які люблять дитину, вони є таким захисним шаром між дитиною і світом. Діти всі в зоні ризику, але це залежить. По-перше, наскільки небезпечна ситуація, в якій перебуває дитина. І, звісно, для дитини це значно травматичніше, ніж для дорослого, про це треба пам'ятати. По-друге, є ще така, таке поняття, як вікова криза. Наприклад, криза шести років – це коли дитина, вона так якби вперше усвідомлює реальність смерті. І в цей період насправді дуже небезпечно якось деталізувати або, наприклад, дитині бути присутньою на похороні, або там, наприклад, якось вникати в ці теми, дивитись багато по телевізору. Тобто тут треба бути дуже чутливим, бо для дитини це усвідомлення може стати травматичним. А, на жаль, якби ми живемо в такому світі, де багато трагедій, от тому просто треба батькам е, грамотно е, отримати інформацію про певні вікові періоди. Ну і, звичайно, теж пам'ятати про кризу підліткового віку. Е, діти, підлітки, вони, з одного боку, знаєте, перебувають в інтенсивному своєму процесі дорослішання, і їм може бути взагалі байдуже, що робиться навколо, вони сконцентровані на своїх проблемах. З іншого боку, вони є дуже вразливі, тому що емоційна інтенсивність переживання емоцій є дуже висока, така наче оголеність внутрішня, там відбувається багато кризових процесів.
І так може впливати, зокрема, може різко зростати рівень тривоги аж до панічних атак. Тобто тому, тому підлітки також є категорією ризику. Дуже добре так наче мати певний алгоритм дій. Я думаю, що зараз ми вже третій рік перебуваємо в цій ситуації і алгоритми поскладалися, тобто ми більш-менш розуміємо, як ми реагуємо на ситуації тривоги, як ми реагуємо на інші небезпечні ситуації. І тоді це робить нас, дорослих, спокійними, ми робимо все, що від нас залежить. І це кроки один, два, три, чотири. І дитина має знати, тобто діти себе добре почувають, коли ситуація структурована, вони розуміють, звичайно, що це буде складно, це через такі емоційні опори, так, якщо це, наприклад, вночі, а потрібно йти у сховище. І тоді, ну, нам в будь-якому випадку прийдеться так наче з дитиною говорити на її мові. Тобто, можливо, це буде через іграшки, можливо, це буде там якась улюблена, улюблена забавка, яка асоціюється з спокоєм. Так? Тобто треба бути уважним до таких речей, які, можливо, ми, дорослі, їм не надаємо значення, але для дитини це дуже важливо. І також найважливіше, що ми можемо зробити в небезпечний період для дитини, це бути з нею поряд. Взагалі ритуали, вони виконують таку заспокійливу дію. От, і, наприклад, якщо дитина буде знати, що от ми зараз будемо там іграшку, будемо тебе, будемо іграшку, збираємося разом, там, наприклад, улюблену ляльку, чи там, не знаю, ведмедика, збираємося, одягаємося і всі разом зараз йдемо в укриття, де нам буде безпечно. Тобто, і це є певний покроковий ритуал. Так само там, не знаю, беремо щось смачне, або там мама тебе обіймає, і ми там хвилинку стоїмо, а тепер збираємося і йдемо. Тобто ритуали – це така гарна річ взагалі в будь-якій ситуації, от вона додає стабільності.
Стосовно панічних атак у дітей.
Угу.
Що може слугувати першим дзвіночком, що у дитини є панічні атаки? Які вони? Тобто, як вони проявляються, які в них симптоми?
Я думаю, може бути очевидно. Наприклад, дитина тоді прибігає до батьків і говорить про те, що вона боїться. І єдине, що їй може бути складно пояснити, чого. От, і тоді ми маємо бути уважні, запитати, тому що насправді, ну, страхи дітей, вони такі нелогічні. От, тобто дитина може пояснювати якісь абсолютно речі нелогічні, нам захочеться сказати, та ні, тут це не страшно, але ну, треба бути уважним і розрізнити по самому емоційному переживанню дитини. Але не всі діти, а особливо якщо ми говоримо про такий, ну, молодший вік, так? Тобто не кожна дитина вона зможе назвати Правильно свою емоцію. Вона може не розуміти, що відбувається. Наприклад, там в неї може крутитись голова, бути сильне серцебиття, і ми просто можемо побачити по міміці дитини, що їй погано, але вона навіть може не зорієнтуватися насправді, що вона переживає. Тоді я би орієнтувала батьків на зміну стану дитини, оцю гостру зміну, але також я би дивилася на загальну поведінку. Наприклад, якщо дитині там характерно бавитися, або там засинати у певний час, або там вона любить якісь історії на сон. Тобто є якісь такі поведінкові речі, які повсякденні, і от якщо вони, власне, змінюються. Тобто я би була дуже уважною до зміни поведінки дитини. Коли вона стає сумна або агресивна, або е, плаче більше, або так наче задумується про щось, скаржиться, наприклад, що болить животик. Взагалі діти, вони такі, в них дуже, вони емоційно тілесні, в них емоції дуже пов'язані з тілом. От, і, наприклад, коли в дитини болить животик, це теж може означати, що вона переживає тривогу. От, тобто такі, одним словом, я би закликала батьків бути уважним, і якщо ви спостерігаєте певний стан, але не, не до кінця його розумієте, то, напевно, краще вам прийти до спеціаліста, навіть щоб продіагностувати, чи все в порядку.
Як краще малечі, наприклад, найменшим пояснювати, що таке тривога? Тобто говорити відверто правду? Чи я знаю, що багато батьків, наприклад, складають якусь казку, тобто, що є там якийсь злий персонаж, від якого потрібно ховатися і тому подібне. Як краще для психіки дитячої?
Я думаю, що в такому віці дошкільному діти справді перебувають у світі казок, і вони не дуже розрізняють реальність і казку, і тому якщо вам вдається створити такий сюжет, але тут теж важливо, знаєте, не переборщити. <laughs> Тобто зробити його таким казковим, наче на рівні з якимось іншими історіями, просто щоб дитина зрозуміла і щоб для неї не було травматичним, ну, сама ситуація, що от потрібно збиратися, кудись іти, це якась реальна небезпека. Тобто я думаю, що це е, такий вдалий підхід батьків, які добре знають свою дитину, от якось так розповісти їй, щоб вона і зрозуміла, але з іншого боку, щоб не була навантажена, ну, такою інформацією реальною.
А якщо говорити про старший вік, тобто більш підлітковий, вони вже і соціальні мережі, і новини, тобто вони вже розуміють, що відбувається.
Угу. Абсолютно, в підлітків є доступ до інформації, і ми можемо вважати це небезпечним. Насправді, я думаю, що це і добре, але підліток, він насправді потребує підтримки.
От, і тому я думаю, чим більше спілкуватися з підлітком і е, відповідати на його питання максимально, наскільки ти можеш відповісти, то це тільки буде укріплювати зв'язок, а це завжди ресурс. От, тому я думаю, підліткам можна говорити доволі відверто, бо тоді, тоді ви з ними зможете це обговорити, а не вони просто десь це прочитають в соцмережі.
Який має бути алгоритм батьків відповідно до вікової категорії їхніх дітей?
Угу. Угу. Я думаю, для маленьких діток е, взагалі дуже важлива така тілесна любов. От, тобто те, що ми поряд, ми можемо їх обійняти, посміхаємося. Звичайно, це нелегко, але ну, це наша відповідальність дати дитині відчуття безпеки. І тому ми можемо ну, там, взяти на ручки, заспокоїти, якось давати дитині відчуття, що ми з нею. Що би не сталося, ми з нею. І не, не, так не, не вдаватися, ніби не, не даватись розгортатись конфлікту, навіть якщо ситуація непроста, ну бо всі ми зараз і виснажені, і втомлені, і не дуже якби маємо чітке бачення майбутнього, але от як нашій дитині треба дати відчуття, що так, вона для нас найважливіша, ми зробимо все, що тільки можемо для її безпеки. І я думаю, що для кожного віку це важливо, просто метод, яким ми можемо це показати, він різний. От, наприклад, для... Е, ми можемо бути здивовані, наскільки важливими для дитини є питання на її рівні. От, і, наприклад, для дитини, яка пішла в школу, те, що відбувається в її школі, може бути набагато важливіше, ніж те, що відбувається там, наприклад, довкола в країні. Тому що дитина ще просто не здатна осягнути такий масштаб. І тому все, чим ми будемо уважніші, допоможемо їй, поцікавимося, чи там зуміла вона собі знайти друзів. Так? Тобто ми маємо проживати життя, яке важливе для дитини. Можливо, незважаючи на обставини, можливо, всупереч обставинам, ми маємо дитині допомогти жити її звичайним життям. Рівно так само для підлітка, тому що він перебуває також в дуже серйозній своїй кризі. Тобто це криза ідентичності, це криза, коли ти маєш сказати, хто ти, коли ти маєш визначитись, чим ти маєш займатися, не знаю, своїми симпатіями. Тобто це дуже така емоційно навантажена м- е- ситуація в твоєму житті. І я думаю так, що те, що ми можемо зробити, це дати дитині пережити її процеси. Часом говорять, що складні обставини роблять дітей дорослішими. З одного боку, це гарно, та, бо наче вони стають відповідальнішими, переживаючи якийсь досвід. Але я думаю, що це якраз наше завдання – дати підлітку і особливо дітям, бути дітьми і підлітками в складній ситуації. Тобто не очікувати від них швидкого дорослішання, а навпаки дати їм прожити свої дитячі емоції, свої підліткові кризові стани. Тобто, щоб вони, переживши це все, стали такими, ну, зрілими, дорослими, от, і так продовжували жити після перемоги.